Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами з'ясуємо питання щодо мобілізації військовозобов'язаних віком від 50+. Мобілізують чи ні, і взагалі, що наразі відбувається. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Продовжений воєнний стан, була продовжена загальна мобілізація ще так на 3 місяці, тобто так до лютого 2026 року, і відповідно мобілізаційні заходи тривають, правовий режим воєнного стану продовжує діяти. Тобто ми з вами так продовжуємо користуватися законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки триває загальна мобілізація, яка введена указом президента України. І що у нас там з вами є? А там чітко так зазначено, що в нас підлягають мобілізації так військовозобов'язані віком від 25 до 60 років. Тобто в цей вік, так, в цей ось з 25 до 60 років військовозобов'язаного може бути мобілізовано. Єдиною підставою так, для того, щоб не бути мобілізованим, у нас визначається стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Михасик, в якій чітко визначено, хто має право на відстрочку. Право на відстрочку, так, наприклад, мають особи з інвалідності, так, або той, у кого є дружина з третьою, першою або другою групою інвалідності, так, або дитина з інвалідністю. Відповідно, чітко зазначено, які є підстави для відстрочки. Для того, щоб реалізувати це своє право на відстрочку, треба його оформити. Багато хто думає, що осіб віком від 50 до 60 років не мобілізують. Мобілізують, тому що, як я вже зазначила, єдиною підставою для того, щоб не бути мобілізованим, є оформлене право на відстрочку, встановлене статтею 23. Також друга, що може бути, це ваша придатність до військової служби. А вона визначається, що це взагалі таке придатність до військової служби? Це ваш стан здоров'я. І саме певна комісія, тобто так, ВЛК, військово-лікарська комісія, вона вирішує, приймає рішення, так, дивлячись ваш стан здоров'я, вона оцінює і каже про те, що так, ви придатні до військової служби або придатні до служби, наприклад, в ТЦК, в певних тилових частинах, так, або, наприклад, непридатні з виключенням з військового обліку, наприклад, так, непридатні або тимчасово придатні, таке в залежності від хвороби, так, потребують певне лікування.
Тобто немає відстрочки, так, тоді, відповідно, оцінюється вже стан здоров'я. Тут впливає вік чи не впливає? Як показує практика, впливає не вік, а впливає саме ваш стан здоров'я, який оцінюється на підставі медичних документів і огляду медичного. Все це прописано, всі ці хвороби в наказі в 402. Так, ви можете з ними ознайомитися, міністерства, там чітко прописано, які хвороби, які підпадають, так, під придатний до, під виключення з військового обліку тощо. Тобто навіть особа з віком від 50 до 60 років може бути визнана придатна до військової служби. Або, наприклад, бути визнана придатною до військової служби, так, в певних, наприклад, частинах забезпечення. Це передбачено в нас з вами законодавством. Інших нормативно-правових актів немає. Як показує в останній час практика, так, визнають придатними до військової служби осіб віком від 50 років, їх мобілізують, так, розподіляють, в тому числі, так, вони проходять військову службу за призовом під час мобілізації. Тому мобілізація триває, в тому числі осіб віком від 50 до 60 років. Вона у нас передбачена законодавством. Чи є певні інші нормативно-правові акти, чи є інші закони, є там інші, там, наприклад, законопроекти, є дуже багато ініціатив, які можуть обмежити, так, призов осіб віком від 50 років. Однак це лише ініціатива, це лише на стадії проєктів закону. Жодних змін до законодавства не прийнято, жодних директив не діє, так, тощо. Тобто 50+ все особу дійсно мобілізують в залежності від її стану придатності до військової служби. Якщо вас буде визнано придатним до військової служби, наприклад, в тилових частинах або, наприклад, в ТЦК, тощо, так, там, в воєнних закладах навчальних, то вас буде направлено туди. В разі, якщо вас буде визнано придатним до військової служби, так, повністю, то, відповідно, вас буде направлено до відповідної військової частини. Якщо ви не згодні з результатами ВЛК, ви можете їх оскаржити, так, в тому числі, наприклад, військова частина може написати акт відмови від прийняття певного військовозобов'язаного, що чітко визначено наказом 402, так, якщо вони вважають, що дійсно особа, ну, має певні ознаки, так, і вона ну, дійсно не може проходити військову службу. Ви це можете з ним ознайомитися, так, і цим керуватися. І, звісно ж, якщо ви маєте право на відстрочку, то, будь ласка, його реалізуйте, так, оформіть собі відстрочку лише тоді, це є, так, єдиною законною підставою для того, щоб набути мобілізують. І підсумовуючи, чи мобілізують осіб віком від 50 років до 60? Так, мобілізують. А як зробити так, щоб не мобілізували? Оформити відстрочку, так, і підготуватися, в тому числі до проходження військово-лікарської комісії, тому що саме те, куди буде перенаправлено, так, військовозобов'язаного такого віку, залежить від стану придатності до військової служби. Без визначення стану придатності до військової служби неможливо, так, вас кудись направити. І згідно чинного законодавства, віком, в тому числі військовозобов'язані віком від 50 до 60 років, підлягають мобілізації, а жодних інших нормативно-правових документів, наприклад, там підзаконних, так, або там локальних, це директив тощо, станом на сьогодні не діють, їх немає. Відповідно, так само є деякі законопроекти, які можуть, так, скасувати мобілізацію таких осіб віком від 50 років, однак це лише проекти, це лише ініціативи. Ми з вами керуємося чинним законодавством. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.